Радий бути тут. Я з Нешвілу, Теннесі. І є хтось, окей. А? Люди звідти. Ми були. Я одружений. Ми були. Я з дружиною були в Нешвілі минулого літа і пішли на озеро з декількома друзями. І ми плавали у воді, і там був хлопець у човні прямо поряд із нами. І моя дружина така. Та це мій колишній у човні. Я його не знав, і їй взагалі не треба було цього казати. Ем, вона просто така тобі весело, бо я збираюся покласти цьому край. Ем, змушу витріщатися на того хлопця до кінця дня. Тож я витріщаюся на нього, дивлюся на неї, і вона теж витріщається. І я відчуваю, що вона дивиться і думає, як би склалося її життя, якби вона не вийшла за мене. Тож я почав витріщатися на нього і думати, як склалося б моє життя, якби я не одружився з нею. Цей хлопець опинився під тиском обох наших поглядів. У нас є донька, трирічна донька, і ми звозили її в Діснейленд. І я зробив помилку, сказавши це своїм друзям. Вони такі, типу, не знаємо на що ти береш її туди. Марна трата грошей. Вона ж не запам'ятає. І вона ж, ну це ж захоплююче. Типу, їй подобається, вона вірить у мінімауса. Приємно бачити, що вона у захваті. Бо що мені робити? Закрити її в шафі? Типу, ти пам'ятаєш вчора? Ні, то зустрінемось, коли пам'ятатимеш. Я не марнуватиму на тебе свої гроші, розумієте? Люблю приїздити в Монреаль, був тут вже кілька разів, і останнього разу я тут трохи повеселився на славу. Це ж так здається, кажуть. Я був тут у готелі, і я був дуже п'яний. І я опинився голим в коридорі із зачиненими дверима. І я пам'ятаю, як я виходив і як зачинялися двері. Це був найпротверезний звук у моєму житті. Ну я стою там і думаю, що ж робити. Я був типу на сьомому поверсі, і подумав: о вікно просто стрибну. Знаєте, це буде легше ніж говорити про це з дружиною. І а потім я дивлюся ліворуч, а там прибиральниця витріщається на мене. А я дивлюся на неї і думаю, що ти тут робиш. І знаєте, чому вона там? Бо вже 11 ранку. Ось чому вона там. День вже був у розпалі. І я подивився на неї такий пф, ну і що ти зробиш? Таке трапляється навіть з кращими з нас. А вона така: та ні, ніколи такого не було. Ем... І я не знаю, у мене ж навіть нема тіла, яке б типу насолоджуйтесь, розумієте, про що я? Наче я зробив їй послугу. Гей, сьогодні твій щасливий день. Радій. А... я навіть не намагаюся втратити вагу. Я просто перечікую, дивлюся, ось де ми зараз, прямо зараз. Але що я почав робити, то це казати людям, що раніше важив 140 кіло, бо. Так. я доволі дурний чувак. Просто думаю, це доволі очевидно. І... Це... Я, думаю, ем... я думав про подорожі у часі. Якби я повернувся назад, знаючи все, що знаю зараз, не думаю, що міг би щось змінити. Не думаю, що ви взагалі б дізналися. Якби я повернувся у 20 ті і побачив чувака зі старим телефоном, я б такий, одного дня ти носитимеш телефон в кишені. Він такий, так і як це працюватиме? Ти знаєш, я не знаю. Ем, не знаю, як вони це роблять. Це типу супутник чи що? Вони такі, а що таке супутник? А я такий, господи, не треба було і згадувати це. Ем, це типу кругла металева тарілка, яка літає далеко в небі. Чесно, я не думаю, що я міг би довести, що я з майбутнього. Ну тобто вони б захотіли доказів, знаєте? Хто наступний президент? О Боже. Е... Дуже дякую вам, народи.